Мені приємно те, що ми з кожним роком все більше і більше громад приймають участь у наших змаганнях. Перший раз, коли ми починали з кульової стрільби, в нас було 10 команд, потім 13, а зараз вже 19 команд. Я маю надію, що в нас будуть 73 громади приймати участь. Всі громади Львівської області будуть приймати участь у цих змаганнях.
Ми вперше беремо, маємо можливість залучити майбутніх, не майбутніх, а в минулому спортсменів, які безпосередньо займалися біатлоном. Тому старалися в першу чергу їх залучити, тому що люди мають певний досвід. І, відповідно, тим самим сподіваємося на якийсь результат як такий. Хлопці, дівчата знають, як стріляти, знають, як поводитися зі зброєю. Тому, в принципі, результати є, точно попадаємо в чорні мішені.
Ми приїхали з Миколаївської територіальної громади, ну, відстріляли по 30 пострілів, перших 10 пробних, потім 2 по 10 залікових. Мені здається, що дихання раз і зафіксувати особливо ліву руку для того, щоб не гуляла рушниця в повітрі. А так в загальному, ну і плавно спускати курок, це я зрозумів.
Для нашої територіальної громади дуже важливі є такі конкурси, особливо для голови громади. Він дуже заохочує. Мені дуже взагалі з дитинства подобається стрільба. Як професійно тим ніколи не займалася, їздила в тири. Ну, адреналін воно мені додає.
Попереду ще цілий рік, на календарі лише березень місяць, а динаміка і конкуренція громад інколи вражає, тому є над чим працювати, є де вдосконалюватися. Власне, це наше домашнє завдання, а завдання громад – приїжджати максимально готовими, показувати найвищий результат і в чесній боротьбі один одному доказувати, хто кращий.
Я дуже щаслива, що ми вже вдвічі виграли це перше місце. Ми присвячуємо цей кубок насамперед це Збройним силам України. Завдяки ним ми сьогодні тут. І також я дуже дякую своїй команді, яка в тому самому складі, яка була минулого разу. І двічі ми вже взяли перше місце. І що я можу сказати? Це дуже класний варіант розвитку для нашої громадськості.